Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче життя. З вами Інна. І сьогодні я продовжую свій щоденник вагітності. Хто не знає, мені сорок, я вагітна четвертою дитинкою. Тому у мене дуже таких, знаєте, відчуттів багато, і старих, і нових, і думок різних, і взагалі, ну, така ситуація неочікувана для мене, і е, я до сих пір не можу привести до ладу свій гормональний психічний стан. І зараз я їду до лікаря, е, внепланово їду, тому що сталася така е, ситуація неприємна. Я була на тому тижні у лікаря, у мене зараз дев'ятнадцять тижнів, на тому тижні були вісімнадцять тижнів, у мене було планове відвідування гінеколога, і а, вона подивилася мене на кріслі і сказала, що у мене коротка шийка матки. Вона не сказала розмір, дійсно, вона не дивилася, УЗІ не робила. Сказала, що коротка шийка, треба свічі прогрестерону ставити. Таке у мене було з Іланою точно було, чи з Іляною було, я вже не пам'ятаю, але ну, для мене це не новина, таке може статися, нічого страшного. Вона мені сказала, що вона, вона рецепт на ці свічки вона відправить мені. Я приїхала додому, в електронну пошту нема, на телефоні нема. Я дзвоню їм, медсестрички дзвоню, кажу, мені мали дати рецепт на свічки прогрестерону, а його ніде нема. Вона каже, ми вам відправили смс на номер телефону чеського, який ви дали. А у нас чеський номер тільки у чоловіка, у мене немає, я користуюся тільки українським номером. Вони на український номер не відправляють. Я кажу, можете продублювати, можливо, Viber, можливо, WhatsApp, Telegram, поштою, куди-небудь відправте мені рецепт, мені ж, мені ж треба лікуватися. А вона каже, давайте інший е, ну, телефонне число, і ми вам туди можемо відправити. Ну, знаєте, сходити по сусідах, щоб рецепт отримати, якось воно не то. Я їм декілька разів дзвонила, перевіряли у Віталіка телефон, чи працює, чи не працює. У нього працюють смс-ки, все входяще, все є. І я, у мене паніка, ще так сталося, так як я вам обіцяла розказувати про перебіг своєї вагітності, що мене оточує, що зі мною відбувається і в житті, і в організмі, то розкажу вам таку прикру історію. Не буду вдаватися в подробиці, але ми повернулися десь місяць тому з Єгипту, відпочили. В Єгипті було класно. У мене так співпало, що Якраз дванадцять тижнів, і ми улітаємо в Єгипет. І якраз мене попускає мій токсикоз. <laughs> Тобто мені вже легше дихати, я вже переношу всі харчі, я вже нормальна людина. І тут такий приємний клопіт, збори у відпустку, я почала знімати відео, мені почало життя налагоджуватися, тому що перші три місяці то було взагалі жах. І е, ми були в Єгипті два тижні. Все було чудово. Ну, я відчувала себе дуже класно, родина нормальна, психів у мене не було, ніяких таких зривів, нічого. Ну, тобто все нормально, там я нічого не готувала, я не при... в школу не будила, ну, мені не треба було хвилюватися, мені не треба було напружуватися, ну, тобто все було чудово. Як тільки ми повернулися додому, прямо в аеропорту сталася погана е, річ зі мною. Я їла і зламала зуб, який їздила в Україну лікувати за один корінь. Я віддала е, десь дванадцять чи п'ятнадцять тисяч гривень, щоб корінь кутнього зуба полікувати, тому що на нього потрібно буде, е, ну, він кутній, або мост ставити, у мене поруч нема зуба. Ну, взагалі така ситуація. І я ламаю кусок цього, тобто я стільки часу витратила на те, щоб його полікувати, і тут я його зламала. Я так засмутилася, перенервувалася. І все, ми приїжджаємо додому. Хто не знає, ми ж живемо ж на кухні, по суті. І мене знову все дратує, мені це запахи дратують, то сміття, то кіт <laughs> воняє, то а, знову потрібно в школу будити, діти після відпустки не хочуть, нерви тріпають. І все повернулося назад. Тобто в відпустці все було чудово, повернулися ми додому, відпустки як слід простив, а я знову відчуваю себе погано. Е, таке собі, знаєте. І ось ці, цей місяць, він е, знову нервовий, знову гармонійно нестабільний, я то плачу, то сміюся. Та ні, я не сміялася, я взагалі плачу, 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 то діти мене взбісять, то сама себе взбішу. І на цій почві, то з чоловіком таким, як, якось там, там гир-гир, на цій почві нестабільній, я якимось чином вляпалася в шахрайство. Мене дуже-дуже кинули шахраї. От прям дуже, на дуже велику суму грошей я попала. Е, і я не розумію, мені тут і хвилюватися не можна, я вагітна, як я могла так вляпатися? Ну, чоловік, звісно, в шоці теж, починає мене там десь щось е, сварити, е, взагалі вирішує мої проблеми, е, але все одно, знаєте, з таким і упреком, я в сльози, я плачу, я ж не хотіла, я ж не спеціально, так сталося. Я починаю дзвонити в поліцію, здавати заяви. Ну, в общем, е, така, <laughs> така собі історія.
І, звісно, я з українського номера всі гроші витратила на дзвінки з поліції. Я їм не дзвонила, вони мені передзванювали після того, як я подавала свої заяви. І вони мені передзванювали, і я витратила ті тридцять хвилин, які мені давалися на вхідні і вихідні дзвінки з, ну, з місця проживання. Да? Це у нас доступний роумінг. Я поповнюю карточку Vodafone на сто сорок гривень. Мені нараховується пакет український, але так як мене нема в Україні, то нарахується безкоштовний роумінг. Там дається тридцять хвилин, я можу дзвонити в Україну або з Укра... з України, і також там декілька хвилин по місцю. А, ні, по місцю і в Україну це одні й ті ж самі тридцять хвилин. Тобто, якщо я дитині своїй подзвонила, яка рядом з, з, поруч зі мною в Чехії, або подзвонила е, там в Україну, то це от, рахується ці тридцять хвилин. Ну і взагалі я поповнила цей тариф, виходить, там сьогодні, а на завтра всі гроші вже закінчились, тому що багато спілкувалася з Україною. І все, я як без рук, у мене на моїй, ну, українській карті я не можу подзвонити ні лікарю сюди, на чеський номер не можу подзвонити, ні на український, нікуди не можу подзвонити. Починаю просити чоловіка, з чоловіком, звісно, після... Е, він у мене крайній во всіх моїх ділах, я його звинуватила у всьому, що тільки можна, що, що все через нього. Коротше, він у мене козьол відпущення. Я не хочу взагалі до нього звертатися, він уже отак от дивиться на всі мої ці гойдалки. Е, а я не хочу, я вже принципово, мені вже і, і розлучатися терміново потрібно. Ну, до речі, я розлучалась кожну вагітність, мені все, все воно. Я нібито розумію мозоком, що, ну, ну, що це я так сприймаю деяку інформацію. Ну, звісно, мені ж хотілося б, щоб він мене на руках носив, вже поцілував і таке інше. А він же ще свій, свій гонор показує. Коротше, <laughs> сьогодні я їду, бо я йому кажу, поповни чеський номер. Він каже, мені не треба поповнювати чеський номер, у мене смс-ки і так приходять. Я ж витратила ще додатково, можна на українську карту, я можу, якщо закінчився цей доступний роумінг, я можу за сорок гривень взяти десять хвилин, десять хвилин, сорок гривень роумінга, але на день. Я оплатила сорок гривень, десять хвилин роумінга, подзвонила знову до е, медсестрички, кажу, ну спробуйте, я не, не отримала, давайте якось іншим чином. Вона каже, або давайте інше число, ну інший телефонний номер чеський, або приїжджайте, я вам роздрукую цю, цей рецепт.
Коротше, я їй два рази дзвонила, вона, я кажу, у мене нема грошей на чеському номеру. Вона каже, вам не потрібні гроші, щоб отримати вход, ну, вхідну смс-ку. Ну, взагалі, якимось чином з інших номерів приходять рецепти, до, рецепти ці смс-ки до чоловіка, а цей рецепт не, при, не прийшов. Я вже психувала, психувала і сьогодні розумію, що мені треба лікуватися, тому що е, я на, на нервах, я, до речі, коли їздила на минулому тижні до гінеколога, вона трошечки розуміє російську, дуже трохи. Я їй намагалася пояснити, що я дуже погано себе почуваю, я дуже роздратована, я дуже е, імпульсивна, дайте мені якісь заспокійливі. Е, коли я минулого разу була вагітна, мені прописували магній бе шість. Вона мені сказала, ні, не можна, вони не допоможуть. Е, я кажу, ну хоч валер'янки, хоч щось дайте. Ні, нічого не можна. Це гормони, і ми, ми все розуміємо, це гормони, ну нічого, типу, знаєте, отаке. І я, виходить, я дратуюсь, а мені випити ні корвалол не можна, ні валер'янку не можна. Ну, валер'янка просто вона не доказова, тобто я можу, звісно, її пити, але вона на всі, ну, доказові лікарі кажуть, що це єрунда, не ліки, фуфламіцин, як то кажуть, і тому нема сенсу. І, і, і мені нема помічі ні від кого, розумієте, я тут плачу цілими днями, кожного дня дітей проводжаю в школу і плачу, тому що вони не слухаються, тому що вони спізнюються, я починаю на них сваритися, потім я караю себе за те, що на них накричала. І ото таке, знаєте, потім начебто пояснюю дітям, мамі не можна нервуватися, давайте якось дружно, давайте завчасно. Ну, а діти є діти, звісно, вони нічого не слухають і слухати не хочуть. Ну, коротше, таке. І от така ситуація. І зараз хочеш, не хочеш, а я їду за цим рецептом сорок кілометрів від міста. Ну, думаю, окей. Поїду я е, в Соколов, тут нібито є український стоматолог. І оце думаю, а <laughs> грошей на телефоні нема, записатися не можу. Ну і намітила, що зараз заїду до цього стоматолога, можливо, він мені коронку поставить на цей зуб, який половину відколовся. І там, що саме страшне, там е, видна ця е, внутрішня пломба, а вона як пластилін. Я, ну, боюсь, що я її з'їм просто. Е, наскільки воно добре, що відкрита ця внутрішня пломба, відколовся. Мені казали, що цей зуб вони мені зробили під коронку. Тобто його мені запломбували, але зверху треба робити коронку. Ну, у мене не було часу тоді, ми ж все ж таки в Україну їздили. І Я цього не зробила. І що саме страшне, у мене таких зубів в роті чотири зуби, які мені треба накривати коронкою, бо зуби у мене дуже слабі. <coughs> І мені треба накривати їх коронкою. Ось. І що мені зараз робити? Я збиралася, у мене поруч з тим зубом нема зуба, його видалили. Я збиралася ставити, я думала, от звільнюся з роботи і е, буду ставити імплант, шукати лікаря і імплант. А на цей зуб коронку просто вдягну і все, а поруч буде імплант. Але ж тепер я вагітна. Ну, я не рискну вагітною ставити імплант. І що мені тепер два роки робити? Чи, ну да, як мінімум два роки, поки я буду вагітною, потім я е, буду кормящою, ну, мамою. Я вже чи приживеться тут імплант, ну, ризикувати такими грошима не буду і тепер не знаю. Але дуже не хочеться, у мене тих здорових зубів живих залишилось дуже мало і не хочеться на них вдягати коронку, тобто новий третій зуб обсверлювати, це виходить четвірка знизу, його порушувати, щоб на нього поставити коронку, звісно, не хочеться, і що тепер робити, я не знаю. В общем, от такі взагалі справи у мене на дев'ятнадцятому тижні вагітності. Іноді я відчуваю тонус матки, іноді я відчуваю, я б не сказала, що болі, але я, ну, таке, знаєте, потягує низ живота, іноді е, е, важкість, втомлююсь. Я посуду помию п'ятнадцять хвилин, все, мені вже треба сісти, мені треба вже лягти. Я пішла, почала гуляти, погуляла один день годину, не дуже, ну так, в магазин зайшла і, ну, взагалі вийшла година, всього годину. На наступний день я помітила, що трошечки потемнішали виділення. Я злякалася, більше так довго не гуляю. Ну, коротше, виходить, що щось я, от, знаєте, сидіти мені, якщо і шийка укорачується, ну, не знаю, як, як себе берегти. Нервувати не можна, без нервів ні дня не проходить, то домашка, то збори, то, ну, в общем, таке. Ну, от такий у мене дев'ятнадцятий тиждень. На наступному тижні я їду на другий скринінг. Там мають уже повідомити мені стать дитини, можливо, повідомлять. Ну, і я сподіваюся, подивляться, що там з моєю шийкою, наскільки вона коротка, чи, ну, дай Бог, щоб все було добре. Все, я вже все зробила, їду з Соколова до Хебу. Отже, мені дали електронний е, рецепт, роздрукований на папірці. І я поїхала до стоматолога, який нібито вже й не приймає, але я дуже просила, <laughs> кажу, ну, гляньте, що там з зубом. Він мені запломбірував цей зуб і сказав, що попередній лікар Там зробив неприпустиму помилку. Я, чесно кажучи, я вражена, я в шоці, тому що кожен стоматолог, у якого я була, не задоволений роботою попереднього стоматолога. Я не, не розумію, де знайти ідеального стоматолога, де знайти ідеального лікаря. Ну, взагалі таке. А ще що хотіла сказати стосовно свого самопочуття та відчуття, то вже десь два тижні я відчуваю, як б'ється дитинка. Десь два тижні тому воно було так, знаєте, типу, живіт бурчить, але зараз, от на, на минулому тижні, десь тиждень вже, починаючи, мабуть, з вісімнадцяти тижнів, я чітко відчуваю, коли дитинка вже рухається і б'ється. Поштовхи ще маленькі, але істотні. Ось такі справи. Дякую всім за перегляд. Давайте до зустрічі у наступному відео.